В даному відео ми розглянемо, як встановити Linux Ubuntu Desktop на віртуальну машину в середовищі VirtualBox. По-перше, вам потрібно завантажити і встановити програму, яка називається VirtualBox. Ось вона в мене є вже встановлена. VirtualBox – це гіпервізор. Гіпервізор другого типу, який працює всередині операційної системи, досить зручний для навчання. Значить, є два сайти, з якого, з яких ви можете цей гіпервізор завантажити. Можете ввести Download VirtualBox. І перший сайт, це він так і називається VirtualBox, і другий сайт — це компанія Oracle, яка, власне, і розробила цей VirtualBox. Ви можете обрати будь-який, я обрав, наприклад, з Oracle, яка у них там остання версія була. Коли вже ви встановили VirtualBox, ось у вас таке середовище, інтерфейс, і ви можете створити нову віртуальну машину. Створити нову віртуальну машину — це, якщо порівняти, це те ж саме, що зібрати свій комп'ютер власними руками, але віртуально. В принципі, послідовність дій та ж сама, просто це в середовищі вашого комп'ютера, а те в реальності. З чого ми починаємо? Починаємо з натиснення на кнопки New. Не Add, не оцей плюсик, а New, саме New, новий, створити. Натискаємо. І а, тут у нас є поле, де ми вводимо назву нашої машини. Ця назва буде у нас зліва відображатися, тому для зручності називаємо так, щоб нам було зрозуміло, а що це за машина. Я назву її Student. Student, так. Ставлю тире, Linux, Ubuntu, Desktop. І ви, можливо, помітили, що у мене одразу ось тут знизу Type обрався Linux, тому що я використав слово Linux в назві, і версія обралася Ubuntu, тому що я використав Ubuntu. Якби я щось інше назвав, могло і не вибрати. Далі, можна натиснути далі Next, а можна обрати I S O Image. Що таке I S O Image? I S O Image – це дуже великий файл, в якому знаходиться а, установка всієї операційної системи. Раніше це були диски, які вставлялися в комп'ютери, а на сьогоднішній день для віртуалізації використовують так звані I S O іміджі. Якщо я згорнув все, ось у мене на робочому столі є якраз такий файл. Це Ubuntu, Desktop, і можна подивитися, що він займає два майже з половиною гігабайти. Це немало, да? Для того, щоб завантажити, ви можете відкрити браузер і ввести download Ubuntu, наприклад. Ось сайт Ubuntu, піти на цей сайт.
Досить, до речі, довго щось він відкривається. Ну, давайте ще раз натиснемо. Можливо, щось з інтернетом. Так, завантажилось. Далі, або ми натискаємо на зелену кнопочку Download, і це у нас остання версія двадцять чотири нуль чотири. Вона, бачите, займає майже шість гігабайт. Або можемо трошки вниз прокрутити, і там у нас буде Check out Alternative Downloads. Тобто подивитися, які у нас є альтернативні версії, попередні, наприклад. Потім прокручуємо вниз і бачимо, тут у нас є двадцять друга версія, двадцята, вісімнадцята. Я вісімнадцяту, наприклад, скачав, вона менша за розмірами, але для навчання підійде. Отже, у нас встановлена віртуальна машина, ми починаємо встановлений VirtualBox, ми починаємо створювати віртуальну машину, і у нас повинен бути оцей I S O image. Якщо я його прямо зараз сюди підключу, то після завершення а, конфігурації віртуальної машини у мене автоматично віртуальна машина ввімкнеться, і ця операційна система а, почне встановлюватися. А, тобто все, що мені потрібно зробити, це зараз обрати цей файл, тобто я йду, наприклад, на десктоп, обираю Ubuntu, все. І далі йду Next, коли закінчу, у мене автоматично почнеться. Але я цього не хочу, тому я зараз не буду прикріпляти, я прикріплю цей файл пізніше, вже після створення віртуальної машини. Натискаємо Next. Тепер тут у нас вибір оперативної пам'яті, Base Memory та кількості процесорів. Процесори ми чіпати не будемо, давайте подивимося на пам'ять. Оскільки це у нас десктоп-версія, це означає, що у нас в цій операційній системі використовується графічний інтерфейс. І для графічного інтерфейсу нам бажано все ж таки мати трошки більше пам'яті. Ну, наприклад, чотири гігабайти. Зараз у нас двадцять сорок вісім мегабайт, це два гігабайта. А ми візьмемо в два рази більше, сорок дев'яносто шість мегабайт. І цього буде достатньо для того, щоб запускати графічний інтерфейс. Не дуже багато, але нормально. Натискаємо Next. Далі. Далі за умовчанням у нас створюється віртуальний диск, на якому будуть розміщені ці файли нашої а, Linux операційної системи. двадцять п'ять гігабайт – це трошки маловато. Я раджу або зробити там п'ятдесят, шістдесят чотири, або взагалі сто. Це не означає, що у вас одразу сто гігабайт на диску буде зайнято. Ні. Це означає, що максимальний розмір, який може займати ця операційна система, ця віртуальна машина, перепрошую, у вас на диску, буде сто гігабайт. Але якщо ви натиснете ось цей чекбокс Pre-allocate full size, ось тоді у вас одразу на диску займеться сто гігабайт.
Є випадки, в яких вам потрібно це робити, але я раджу цим не користуватися. Воно займе там спочатку, наприклад, п'ятнадцять чи двадцять гігабайт, окей. А потім ви будете достановлювати різні програми, воно буде займати більше, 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 аж поки сто гігабайт не займе. Отже, ставимо сто гігабайт. Натискаємо Next і передивляємося сумарну інформацію, е, зведену інформацію по тому, яку віртуальну машину ми зараз створили. Значить, машина буде називатися Students Linux Ubuntu Desktop. Ось де вона буде розміщена, її файл буде розміщений там. Що за операційна система у нас буде всередині, скільки оперативної пам'яті, скільки процесорів, ну і який диск. Все, натискаємо Finish. Ось я натиснув Finish. У мене машина ця обрана, тому її інформація знову таки відображається, але вона не запущена, тому що нам потрібно ще зробити додаткові налаштування. Або я обираю машину і потім натискаю на Settings, або я правою кнопочкою на машині натискаю і теж обираю Settings, налаштування. Що нам потрібно зробити? Перше, йдемо в систему і забираємо звідти дискетку. Дискетка нам там не потрібна. Далі, йдемо в дисплей і відеопам'ять аж на максимум вправо. Там небагато, сто двадцять вісім мегабайт, але для відео це буде покра-, краще. Далі йдемо в аудіо. В принципі, для навчання нам аудіо не потрібно, можемо аудіо вимкнути. І два залишились розділи, які нам важливі, це Network і Storage. Давайте почнемо з Network. Значить, Network – це наша мережа. Як наш комп'ютер буде е, всередині локальної мережі бачитись. Є два режими, які нас більше за все цікавлять зараз. Це NAT і це Bridged Adapter, тобто мост, міст. Якщо ви обираєте NAT, то ваш комп'ютер в мережі не буде видно. Буде видно вашу гостьову, вашу хост машину, тобто вашу справжню операційну систему з вашим комп'ютером. А ця операційна система буде просто користуватися інтернетом вашого комп'ютера. А якщо ви оберете Bridged Adapter, то ваша віртуальна машина в локальній мережі буде вважатися як окрема машина. У неї буде свій, своя ай пі-адреса, і до неї можна буде віддалено підключатися як до окремого комп'ютера. Хоча насправді це просто віртуальна машина всередині вашого комп'ютера. Ну, от я вибираю Bridged якраз таки. І останній крок – це Storage. Якщо ви пам'ятаєте ще, п'ять хвилин назад я не обирав а, установочний образ, тобто I S O файл, для того, щоб в мене автоматично не почалася установка. Тепер я роблю це ось тут, в Storage. Я натискаю на диск, тут теж натискаю на диск і обираю файл, який мені потрібен. Ось цей установочний файл. Все. Тепер в мене машина готова для установки. Вона автоматично не запускається, аж поки я не натисну Старт. Так, я готовий для початку установки, натискаю Старт. Машина починає завантажуватись. Так. І ось перше меню. Значить, клавіатура і людинка. Якщо а, не встигли натиснути, вона почне завантажуватися. От ми зараз не встигли натиснути. Почекаємо, поки завантажиться. А якби ми встигли натиснути, коли там клавіатура була намальована, то ми могли б е, попередити це завантаження і почати встановку операційної системи. Зараз вона не встановлюється, вона просто завантажується прямо з цього образа. І коли ми вимкнемо, наприклад, заберемо той файл, то на комп'ютері нічого не залишиться, тому що завантаження було без установки. Але ми можемо почати установку прямо після завантаження. Воно нам також запропонує. Зараз ми побачимо це. Да, ось бачимо, що воно нам пропонує одразу вже в графічному режимі, прямо звідси установку. Можемо і так зробити. Так, натискаємо Install Ubuntu. Значить, по-перше, обираємо мову. Я раджу обирати англійську. Далі Install Ubuntu, тобто встановити Ubuntu. Так, тут англійська залишаємо, натискаємо Continue. Тут теж нічого не чіпаємо, просто натискаємо Continue. Так, і тут нас запитує, чи хочемо ви, ми видалити все, що знаходиться у нас на диску. Насправді воно буде видаляти не те, що у нас знаходиться на нашому основному диску, а на тому віртуальному диску, який ми створили. Тому тут, без всяких сумнівів, так і залишаємо. Натискаємо Install Now. Тут натискаємо Continue, воно просто нас попереджає, що ось такі-то, такі-то зміни будуть зроблені. Окей, натискаємо Continue.
І тепер прийшов час обрати, де ми знаходимося. Так? Ну, ми знаходимося в Україні, в Києві, тому натискаємо далі Continue. Обираємо, натискаємо Continue. Тепер, як нам обізвати нашу віртуальну е, систему? Це вже не машину, а саме систему всередині віртуальної машини. Значить, пишемо тут маленькими літерами студент. Назву комп'ютера я раджу використовувати якусь коротку, ну, наприклад, Uni від слова University, да? А, ім'я користувача таке саме, як і зверху, і тут пароль чотири одинички, до прикладу. Для навчання підійде. І натискаємо Continue. Все. Далі у нас починається процес копіювання файлів з нашого установочного образу в нашу віртуальну машину. Ми деталі зараз не бачимо, але можемо по іконкам знизу побачити, що у нас блимає іконка на віртуальному жорсткому диску, там щось копіюється. Щоб побачити деталі, ми можемо натиснути ось тут біля Copying Files, і вона нам дає більше деталей, що ж там зараз відбувається. Або знову сховаємо, просто будемо дивитися за прогресом. Установка відбувається досить швидко, там пару хвилин. Поки встановлюється операційна система, скажу пару слів про переваги використання віртуальних машин. Коли ви використовуєте віртуальну машину, ви можете робити там експерименти, які не нашкодять вашій системі основній. Тобто вони для того і зроблені, щоб ви могли ізолювати ваші всі експерименти. Будь то якісь конфігурації чи програмування, все можна робити в віртуальній машині, при цьому ваша основна машина, ваша основна операційна система від цього не буде страждати.
Трошки довше система встановлюється, ніж я очікував, але вже прогрес добігає кінця. Ми можемо бачити, що на картинках рекламується LibreOffice, це безкоштовний, безкоштовна альтернатива Microsoft Office, досить потужна, яку можна використовувати і в Windows, і в macOS, і в Linux, власне, в Linux Ubuntu, тому вони її тут і рекомендують.
От і все. По великому рахунку система встановлена. Все, що залишається зробити, це натиснути Restart Now. Натискаємо Restart Now, тобто перезавантажити зараз. Відбувається зупинка процесів, і потім ось такий екран, де нас просять витащити сі ді-диск, але ми не використовували сі ді-диск, у нас є образ, і натиснути Enter. Нам нічого не потрібно робити, окрім як натиснути Enter. Натискаємо. Все, система перезавантажується. І ми готові працювати з нею. Значить, обираємо нашого студента, натискаємо Enter. Нас запросить пароль, вводимо чотири одиниці, як ми тоді зробили, і заходимо в систему. На цьому етапі, власне, наша операційна система готова. Але я раджу зробити деякі початкові налаштування, щоб було зручніше нею користуватися. Значить, по-перше, я раджу зняти з цієї панелі запуску якісь зайві, на мій погляд, іконки. Значить, знак питання знімаємо. Так, офіс цей знімаємо, аудіо знімаємо і цей поштовий клієнт знімаємо. Далі оці е, інструкції натискаємо Next, Next. Отут вибираємо не відправляти нікуди нічого. Next і все. Done. Так, тепер а, у нас тут залишився браузер, файловий менеджер і установщик пакетів. Нам потрібно сюди ще додати термінал для зручності. Заходимо знизу на ці цяточки, натискаємо на них і попадаємо на список всіх програм, які у нас є в Linux.
Трошки чомусь в мене повільний. Можливо, треба додати трошки більше процесорів туди. Тут я можу або шукати, або просто ввести слово term, і воно автоматично мені знайде всі додатки, які починаються зі слова term. Так, трошки лагає. Бачу, ще один процес запустився, автоматичне оновлення. Так. Де на... Ага, ось наш термінал. Я його натискаю. Так, він запускається і зліва з'являється в панелі. Але щоб він не зник, коли я його закрию, я праву кнопочку на ньому натискаю і обираю додати до Favorites, до обраних, Add to Favorites. Все. Тепер у мене термінал, якщо я його навіть закрию, залишиться. Тут я можу обрати, чи оновити систему, чи не оновлювати. Зараз я вимкну систему. Справа зверху я натискаю на кнопочку живлення, ще раз на кнопочку живлення, Power Off. І коли машина вимкнеться, я додам трошки більше процесорів. Значить, правою кнопочкою Settings. Дивимося, де у нас там процесори розташовані. Ось тут в розділі Система процесор. Да? Давайте додамо, наприклад, там чотири. У мене всього вісім ядер в моєму оригінальному процесорі, а сюди я виділю половину. Побачимо, наскільки це допоможе. Натискаємо Старт. Так, заходимо. Мені здається, допомогло. Здається, трошки швидше відбувається. Так. І все. В принципі, в мене встановлена операційна система і готова для використання. Чи я буду програмувати, чи конфігурувати, все я можу робити тут. І виконувати команди в терміналі. Значить, одразу скажу, що зараз ми знаходимося як звичайний користувач. Щоб використати права адміністратора на виконання однієї команди, нам попереду потрібно написати слово sudo. Або якщо ми хочемо перейти повністю в режим адміністратора, ми Натискаємо sudo пробіл I, вводимо пароль нашого користувача чотири одиниці, раз, два, три, чотири, Enter. І бачимо, що зліва ми вже користувач root. Це наш головний суперкористувач нашої системи. Це наш головний адміністратор. Йому більше не потрібно писати sudo при виконанні команд, тому що в нього є всі права. Але це також є і небезпечним. В принципі, всередині віртуальної машини якраз можете використовувати рута, тому що це віртуальна машина для експериментів. Дякую за увагу.